Привіт! Ти на каналі Жахливий пОгляд. Тут ми говоримо не просто про фільми жахів, а про те, що залишається з нами після титрів. Сьогодні саме така історія. Атмосферна, психологічна, безвихідна. І якщо ти досі думаєш, що найбільший жах – це щось зовнішнє, приготуйся подивитися в інший бік. Усе почалося з звичайної на перший погляд бурі: зламані дерева, темне небо, розірваний човен на озері. А потім з'явилася імла. Тиха, густа, безмежна. І в цій імлі зникло все: світло, звук, логіка, контроль і надія. Це не історія про монстрів, це історія про те, що відбувається з людьми, коли реальність тріскає, а страх проникає у кожен подих. Сьогодні ми поговоримо про один із найсильніших психологічних фільмів жаху. Фільм, який розриває тебе навпіл. Не криками, а тишею, не кривавими сценами, а вибором, який не дає спокою. У темряві завжди є ті, хто бачить більше. Якщо ти один із них, оформлюй спонсорство на жахливому погляді. Для обраних ранній доступ, ексклюзиви і ще більше страху, якого не побачать інші. Фільм вийшов у 2007 році. Режисер Френк Дарабонт. І так, це той самий Дарабонт, що подарував нам «Втечу з Шоушенка» і «Зелену милю». Але цього разу він занурився в іншу частину творчості Стівена Кінга, ту, де панує не людяність, а первісний страх. Повість, на якій заснований фільм, одна з найкоротших у Кінга. Але саме з неї вийшов один із найпотужніших фільмів жаху нульових. У головній ролі Томас Джейн. Також у стрічці з'являються Марша Гей Гарден, Тобі Джонс та інші знайомі обличчя. Але не актори тут головні. Головний герой цього фільму – страх. «Імла» – це камерна постапокаліптична драма, знята майже повністю в межах одного супермаркету. Але цього простору вистачає, щоб показати повний крах суспільства і особистості. Це не фільм, у якому треба дивитись, як хтось тікає від чудовиськ. Це фільм, у якому ти сам сидиш у цій клітці і повільно забуваєш, ким був до того, як усе зникло в тумані.
Після нічної бурі над містом нависає дивна тиша, вранці все ще вкрите уламками, у повітрі зависає щось неясне. Із-за озера починає насуватись туман, густий, білий, як молоко. Він рухається дивно, ніби живий. Люди помічають його, але не розуміють, що це. У місцевому супермаркеті опиняється група випадкових людей. Зовні непроглядна імла, усередині напруження, що повільно росте. Перші загиблі зникають у тумані, потім повертаються, але вже не як люди. Стає зрозуміло, щось там є. Нечіткі силуети, звуки, рухи, і кожен, хто наважується вийти, більше не повертається. Зовнішній світ зникає, є тільки ця крамниця, і в ній усе, що залишилось від суспільства: страх, недовіра, паніка, агресія. Тут більше немає поліції, немає законів, немає правильних рішень, тільки інстинкти. І вибір, який треба робити щодня – залишитись тут чи ризикнути і вийти назовні. Але з кожним днем страх росте не лише ззовні, його джерело починає проростати зсередини, з поглядів, голосів, натяків. І чим довше триває ізоляція, тим глибше тріскає оболонка людяності. У перші години страх ще керований, люди тримаються разом, шукають пояснення, намагаються залишатись розсудливими. Але чим довше вони всередині, тим менше залишається логіки. З'являється новий лідер, не найсильніший, не найрозумніший, просто той, хто голосніше за інших каже те, що всі бояться почути. Це кара Божа, і якщо ми не покаємося, то загинемо всі. Це релігійна фанатичка, і її голос стає дедалі впливовішим. Спершу кілька слухачів, потім десятки. Страх робить з людей натовп, а натовп – це завжди зброя, готова вистрілити. Починають з'являтися жертви. Хтось має відповісти за те, що відбувається, хтось бути вигнаним, а може й принесеним у жертву. Це вже не фільм про істот у тумані, це фільм про трансформацію, про те, як звичайні знайомі нам люди, батьки, вчителі, продавці, перетворюються на носіїв первісного страху. Вони починають вірити у надприродне, відкидати розум, виправдовувати насильство. Монстри – це не те, що стоїть біля дверей зовні, це ті, хто стоїть поруч із тобою, дивиться в очі й усміхається, поки затягує тебе в щось, з чого немає виходу. Те, що ми бачимо в «Імлі», це соціальна модель краху. Достатньо ізолювати людей, позбавити контролю й дати їм страх, і вони самі побудують собі пекло.
Імла – це не історія про виживання, це історія про ламання, про те, як легко людина втрачає опори, коли світ довкола розпадається. Туман – це не просто аномалія, це метафора. Його не можна пояснити, не можна контролювати, не можна побачити, що в ньому далі. Це страх у чистому вигляді, страх невідомого. І саме він запускає найнебезпечніші механізми в людській психіці. У фільмі немає правильних рішень, тут немає чіткої межі між добром і злом, є тільки страх і реакції на нього. Хтось намагається триматись за логіку, хтось впадає в релігійний транс, хтось стає агресивним, кожен обирає свій спосіб вижити. Але ціна за це завжди зростає. Істоти за вікном жахають, але ті, хто всередині, стають ближчими до монстрів із кожною годиною. Фільм показує, як тільки зникає структура, закони, суспільство, світло, все, що тримає нас людьми, починає кришитись. І те, що залишається, часто страшніше за будь-яку зовнішню загрозу. Це не просто фільм жахів, це соціальна модель під мікроскопом. І в ній немає героїв. Є тільки ті, хто зламався швидше, і ті, хто ще бореться. Є фінали, які дають надію, є ті, що ставлять крапку, а є фінали, які залишають тобі тільки тишу. Фінал цього фільму саме такий. Ми не покажемо вам, що сталося, і не скажемо, що вирішив головний герой, бо це не фінал, який треба знати, це фінал, який треба відчути. Це рішення не просто шокує, воно перевертає всю історію, яку ти щойно бачив, змушує повернутись назад у думках, згадати кожну сцену, кожен погляд, кожну репліку. Цей фінал не про смерть, він про безвихідь, про відчай, який не показують на екрані, але який глядач проживає внутрішньо. Френк Дарабонт змінив кінцівку оригінальної повісті Стівена Кінга, і навіть сам Кінг визнав, так стало тільки сильніше. Це фінал, який залишає порожнечу. Не тому, що не вистачає відповіді, а тому, що вона надто болюча. У кадрі немає яскравих кольорів, усе приглушене, сіре, важке, світ, який показують, мертвий, ще до того, як з'являються істоти. Оператор працює стримано, рух камери повільний, ніби вона боїться злякати тишу. Вона мовчки спостерігає за обличчями, вловлює тремтіння погляду, фіксує момент, коли в очах згасає надія. Часто використовуються крупні плани. Вони не підкреслюють емоцію, а залишають тебе наодинці з нею. Ніяких підказок, ніяких пафосних жестів, тільки погляд, тільки страх, що повільно затягує зсередини.
Звукова картина майже порожня, немає класичної музики, немає різких ударів, немає страшної теми, яка готує до напруження, є тільки тиша, і ця тиша лякає більше, ніж будь-який крик. Коли чуєш, як хтось дихає в темряві, коли відлуння власного кроку стає гучнішим за голос, тоді розумієш, це вже не кіно, це простір, це відчуття. Лише в одному моменті у фінальному звучить музика, голос, що лунає з іншого світу, мелодія, що не просить сліз, але вони все одно з'являються. І після цього настає повна тиша. Цей фільм спочатку планували зробити чорно-білим. Режисер вважав, що так вдасться краще передати атмосферу безнадії і ізоляції. Бюджет стрічки був відносно невеликим і становив 18 мільйонів доларів. Проте збори у прокаті перевищили 50 мільйонів. Більшість сцен знімали у справжньому супермаркеті. Це додало стрічці реалістичності і створило ефект замкнутого простору. Фінал стрічки у деяких країнах піддавали цензурі через його жорстокість. Сам режисер пішов на цей крок свідомо, бажаючи показати глядачеві біль реальності. Музичний супровід мінімалістичний, але дуже влучний. Особливо виділяється композиція хору, яка звучить у фіналі і залишається у пам'яті надовго. Цей фільм не просто історія жаху, це соціальний експеримент і дзеркало водночас. Він показує, як тонка грань між цивілізацією і хаосом може розірватись у будь-який момент. Він змушує подивитись не на чудовиськ за дверима, а на те, що приховано в наших серцях. Бо найстрашніше – це не темрява зовні, а темрява всередині нас. Якщо ви ще не бачили цю стрічку, варто зробити це. Якщо бачили, подивіться знову, придивіться уважніше і пам'ятайте, страх не завжди приходить ззовні. Те, що залишиться після імли, це не монстри, це ми. Дякую, що були тут. Дякую, що дослухали до кінця. Побачимось у наступному випуску. А поки тримайся ближче до світла і не відчиняй двері, якщо не впевнений, хто стукає.